Дорогі мешканці Одеси, сьогодні хочу вас привітати із таким наступаючим святом, як Різдва Ісуса Христа. Для кожного з нас народження дитини у сім'ї, особливо бажаної дитини, є великим святом, є очікуваною подією, коли батьки чекають ось цього плоду, плоду любові для того, щоб його привести на світ. Народження Христа, воно для християнина є саме ось цим очікуваним, ось цим новим щось, що має принести у їхньому житті радість, надію. Багато сподівань покладає кожен із цим, але в сьогоднішній день, на жаль, Різдво нашого Спасителя більше перетворюється у християнську традицію, а замість того, щоби навпаки очікувати у наших серцях відродження, найперше любові, найперше розуміння, найперше співчуття до кожного ближнього. Саме сьогодні хотів би сказати кілька слів для того, що Різдво – це не лише день народження якоїсь людини, чи просто дата, яка відбулася дві тисячі років назад, а радше процесу. Радше цього процесу, коли Бог прийшов до нас. Бог прийшов до нас у цей світ для того, щоб на своєму власному прикладі показати нам ці істини. Найбільшу істину, істину любові. Як говорив святий Августин, люби і роби, що хочеш. Але найперше люби. А вже тоді любов буде тим двигуном, який буде рухати людину у цьому світі. Саме у цьому новому році і очікуючи це свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа, хочу вам, дорогі одесити, побажати великої любові у ваших серцях, для того, щоб ваше серце не ставало кам'яним, а ставало ще більш і ще більш м'яким і співчутливим та повним любові, найперше у своїй сім'ї, найперше до своїх дітей, своїх батьків, найперше у своїй родині, щоб ваше серце, наповнене любові, допомагало вам творити добро, щоб новонароджений Ісус не залишався просто дитиною, яка є певного роду забавкою для батьків, а навпаки, Принесенням того нового, чогось нового у вашому житті, саме для того, щоб це очікування сповнилося для вас, повних ваших мрій, повних ваших сподівань, повних ваших бажань, щоб ваше життя завжди було для вас найперше радістю, щоб ваші серця були сповнені оцим вдоволенням моральним, щоб ви не, не втікали від самоти, щоб ви не шукали десь сповнення чогось того, що вам бракує, а навпаки, щоб ви могли кожному, тому, який вам зустрінеться на вулиці, чи на роботі, чи десь в іншому місці, ви могли подарувати цю усмішку, усмішку, приязнь, любов і це тепло, яке буде виходити із вашого серця, щоб ви своєю любові могли огорнути кожного, хто буде потребувати від вас, бодай би якоїсь маленької помочі, для того, щоб новонароджений Ісус сповнив вас радістю, радістю усього того, чого Він приніс у цей світ, а найперше спасіння. Слава Ісусу Христу!